Відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області, через потенційні загрози, які несуть дії військ країни-окупанта, в цей день встановлено обмеження на проведення масових заходів та заборону на купання у відкритих водоймах. З метою запобігання нещасним випадкам на воді шостого січня у поширених серед жителів місцях поблизу водойм надзвичайники організували тимчасові рятувальні пости, які оснащені плавзасобами та спецобладнанням. Загальна кількість сил та засобів від Д С Н С – тринадцять чоловік та дві одиниці техніки, а також один рятувальний катер. На жаль, попри заборону, кілька десятків відчайдух все ж таки знайшлись. З кожним охочим здійснити обряд омовіння фахівці Д С Н С та поліцейські провели бесіду не тільки на тему заборони відвідування, а й ризики для здоров'я під час переохолодження. На щастя, обійшлось без надзвичайних подій. Рятувальники закликають пам'ятати про обмеження, які діють в умовах воєнного стану, необхідність дотримуватися заходів безпеки та просять утриматися від проведення масових зібрань і заходів. Наполягаємо цьогоріч відмовитися від купання у водоймах на водохрещі. Бережіть власне життя і здоров'я.